Армія ФМ для мене – це життя.
Для мене Армія еф ем – це слухачі.
Для мене Армія еф ем – це весна, це любов, це здійснення мрій.
Армія еф ем для мене це інструмент боротьби за свою державу.
Ініціативна група організаторів – це Яна Холодна, Олексій Макухін, я, які виступили з ідеєю створення військового радіо Армія ФМ тоді в Українському кризовому центрі і поставили собі за мету до першого березня вийти в ефір.
Саме першого березня я перший раз вийшла в прямий ефір із новинами. Це було, по-перше, страшно, а по-друге, ти розуміла всю ту відповідальність.
Тільки з'явилася Армія еф ем, коли я ще був у Мар'їнці, то в мене був півдня свій власний ефір, а потім я ретранслював програми Армія еф ем.
Армія еф ем, це, вона створювалась для того, щоб налагодити комунікацію а, із бійцями, які знаходяться там, і з населенням теж, тому що там ну, тоді був вакуум.
Створення радіо – це не лише технічна частина складова, створення студії, передача сигналу, це є і створення контенту.
Кожен місяць ми щось оновлювали, якісь проекти закривали, якісь навпаки нові відкривали. Тобто Армія еф ем за весь цей час, я не можу сказати, що вона була однаковою. Вона постійно була різна.
Ми експериментуємо, ми не зациклюємось на окремих якихось зараз рубриках і прислухаємось до населення, до відгуків користувачів Фейсбуку чи користувачів, які, слухачів, які нам телефонують.
Ми намагаємось, щоб наша аудиторія розвивалась так само, як розвивається українське суспільство.
З самого початку сталася задача, що не менше п'ятдесят відсотків української музики. В принципі, напевно, це єдине, що до цього часу майже не змінилося. Єдине, що зараз української музики від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
Більшість тієї музики, що є на Армії еф ем, ну, дуже важко знайти в українському радіопросторі.
Напевно, що ніхто не очікував, що Армія еф ем розвернеться до таких масштабів.
Територія покриття військового радіо Армії ФМ становить орієнтовно шістдесят п'ять-сімдесят процентів лінії зіткнення в зоні проведення антитерористичної операції.
Жодна українська комерційна еф ем-радіостанція не може е, похвалитися тим, що за рік існування буде п'ятнадцять міст мовлення.
Звичайно, роботи дуже багато ще над собою, над проектами, над якістю, але ми розвиваємося разом з армією. Армія росте, армія покращується і так само і військове радіо.
Хотілося б подякувати всім, всім, хто приймав участь в розвитку військового радіо Армії ФМ, хто приймає участь, хто допомагає нам. Хотілося б подякувати всім тим слухачам, які слухають нас, які залишаються з нами. Наш девіз – ми служимо для вас. Армія ФМ – це любов.